Вітаю, друзі! Напередодні Великодня кожна господарочка замислюється про те, якою паскою потішити рідних цьогоріч. Хтось із року в рік пече свій перевірений рецепт, хтось шукає свій ідеал. Сьогодні пропоную вам дуже простий рецепт моєї племінниці Оксаночки, перевірений роками практики та задоволення. Ці паски будуть неймовірно м'якими, повітряними, мов пух. Вони виходять солодкі, надзвичайно смачні та ароматні, мають вологий м'якуш і тому довго не черствіють. Ну, думаю, аргументів вдосталь, розпочнімо. Для тіста візьміть 350 г просіяного пшеничного борошна, 120 г цукру, 3 яйця та будемо брати лише жовтки, 150 мл теплого молока, 35 г живих дріжджів, 120 г м'якого вершкового масла, по 80 г родзинок та кураги, попередньо залитих окропом, промитих та просушених, 2 столових ложки натертої апельсинової цедри та 10 г ванільного цукру. Родзинки та курагу я попередньо запарила окропом, промила та просушила. Курагу подрібнюю до розміру родзинок. Додаю її до родзинок, заливаю 50 мл коньяку, накриваю харчовою плівкою та залишаю просочуватися години на 2-4. Друзі, я не люблю штучні посипки, тому для декору взяла зацукровані манго, полуницю та курагу. Полуницю нарізаю слайсами для пелюсток та кубиками для посипки. Манго та курагу теж кубиками. І ось маємо такий набір для декору. Дрібку шафрану всипаю в гаряче молоко, перемішую та накриваю харчовою плівкою. Даю настоятися, доки молоко охолоне до температури 34-38 градусів. Дріжджі розминаю вінчиком, додаю 1 столову ложку із загальної кількості цукру, розмішую до вологого стану, а за пару хвилин дріжджі стануть рідкими. Тим часом молоко охололо, стало такого приємного жовтуватого кольору, відціджую шафран та вливаю у дріжджі. Всипаю сюди 2-3 столових ложки від загальної кількості борошна, перемішую до однорідності Накриваю харчовою плівкою та ставлю у тепле місце. У мене це духовка, нагріта до температури 35 градусів та вимкнена. Тим часом жовтки збиваю з цукром до утворення пухкої білої маси. Спочатку ось так розмішаю вінчиками, не вмикаючи, щоб при збиванні цукор не розлітався по всій кухні. І тепер вмикаю. Ось так. Подивимося на опару. Бачите, вона вже чудово піднялася, утворилося безліч бульбашок, які лопаються, і можемо продовжувати далі. Додаю сюди збиті жовтки, перемішую до однорідності, всипаю борошно та залишаю 1 столову ложку для обгортання сухофруктів, ванільний цукор та апельсинову цедру і дрібочку солі. Я не вказала її у переліку продуктів, друзі, але вона необхідна. Буду перемішувати лопаткою, доки усі інгредієнти не поєднаються. Можна було б і так помісити хвилин 7-10, а можна скористатися благами цивілізації, чому ж ні, і помісити хвилини 3-4 міксером зі спіральними насадками. За цей час клейковина у тісті розійдеться, тісто набуде більш гладкої пружної консистенції і можна буде ставити його на підйом. Додаю сюди відціджені від коньяку та обгорнуті борошном сухофрукти та вмішую їх у тісто. Зчищаю тісто зі стінок та лопаткою формую його у кульку. Накриваю харчовою плівкою і знову теплом до збільшення об'єму принаймні удвічі. Друзі, у мене пройшло лише 1,5 години і погляньте, як чудово воно піднялося. Обмішаю лопаткою, змоченою в олії без запаху, та розділю навпіл. Випікатиму у паперових формах, які відразу ж виставляю на деко. Їх висота 9 см, а діаметр 13 см. Змажу їх всередину олією без запаху та руками, теж змащеними олією, формую кульку та кладу у форми. Накриваю плівкою, рушничком і знову тепло, щоб підходило.
За 40 хвилин тісто зайняло усю форму, а його шапочка зрівнялася з висотою форми. Це саме час випікати. Ставлю паски у духовку, розігріту до температури 170 градусів, та випікатиму хвилин 30-35. У мене паски випікалися 35 хвилин, чудово зарум'янилися, виглядають дуже привабливо, а пахнуть, друзі, просто приголомшливо. Готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною паличкою. Протикаємо і ось, бачите, суха та чиста. А тепер найулюбленіше – декор. Як бачите, паски я вже покрила глазур'ю, збитою з одного білка, 100 г цукрової пудри та чайної ложки лимонного соку до потрібної густоти. Поверх глазурі розміщую декор із зацукрованих фруктів та глазурі, пофарбованої у зелений колір. І з допомогою зубочистки створюю ось такий нехитрий візерунок, який, однак, чудово прикрашає паски. Всередині паска така м'яка, що навіть важко різати. І я відразу відчуваю неймовірно приємний аромат здобної випічки з апельсиновою цедрою. М'якуш має приємний жовтий колір та дрібно-пузирчасту структуру. При розламуванні бачимо, наскільки він пухкий, повітряний та ніжний, здається, ніби невагомий, немов пушинка. А на смак солодкий і смачнющий. Тому спробуйте, друзі, приготуйте та потіште себе та своїх рідних на Великдень. Я вітаю вас із цим великим світлим днем. Нехай Бог береже вас та вашу родину. Я бажаю вам успіхів на кухні та в житті. Буду вдячна за перегляд, вподобайки, коментарі та поширення. Підтримуйте, друзі, український контент, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бувайте здорові і до зустрічі!